Артуре! Ти зайнятий, Артуре?
А що?
Я знаю, що ти вважаєш мене просто ефектним блазнем.
Ким?
Чоловіком слова, а не дії. Навряд чи чоловіком взагалі.
Я вважаю, що ти слизький, як вугор у маслі, та все ж таки чоловік.
Я думаю, що, що я знайшов дещо цікаве.
Та ну.
Ти коли-небудь грабував диліжанси?
Ні, ніколи. З якого б це дива? Звісно, я грабував кляті диліжанси. Ти ж сам знаєш, що грабував.
А в чому проблема з диліжансами?
В озброєних людях, які намагаються пристрелити тебе.
Не зовсім. У ймовірності. Тобто, чи вартий він пограбування?
Іноді.
Я знаю, але якщо ти не проти прогулятися зі мною, я можу познайомити тебе з новим другом. І він дасть тобі всю необхідну інформацію про найбільш вигідні для пограбування диліжанси.
Ну, я готовий сприймати багато нової інформації. То де нам знайти твого друга?
Роудс.
Адже що там може піти не так?
Вперед, веди нас, і ми дізнаємося.
Здається, ти добре освоївся тут.
Ти ж мене знаєш. Я люблю заводити друзів у найпотаємніших місцях.
Як ти взагалі тут опинився?
Те саме можу запитати у вас. Маю кілька зобов'язань на цьому шляху, деякі витрати, які слід покрити.
Витрати? Які ще витрати? Тростини та кролики, яких треба діставати з капелюхів?
Ну, серед всього іншого, у мене був досить непоганий бізнес деякий час. Акції золотодобувної компанії. Відмінна прибутковість для інвестора з певним фінансовим становищем. Аж поки, власне, не трапилася ця прикра колізія з правосуддям.
Ну, саме так воно і буває. До речі, дякую, що покинув нас під час тієї історії з Шоном.
Я зіграв свою роль. Кожному по силам, любий друже. Знаєте, хлопці, вам слід бути обачними з тими двома сім'ями. Це маленьке містечко. Люди пліткують. Я намагався сказати про це Хозії, але ж ти знаєш його. Все одно вони поїхали шукати горщик із золотом конфедератів, захований в кінці веселки. Тож дозволь показати тобі щось справжнє.
Тож, куди конкретно ми з тобою зараз їдемо?
Залізнична станція. Клерк, який там працює, Олден, приємний чолов'яга. І надзвичайно поінформований щодо всіх диліжансів в цих краях.
А, о, тепер ясно.
Ми на місці. Ходімо. Тримайся позаду. Я говоритиму. Ми ж не хочемо його налякати. О, ледь не забув. Білл просив передати, що чекатиме на тебе в місті якомога скоріше. Щось пов'язане з роботою Греїв. Але спочатку закінчимо це. Добре, дякую. Привіт, Олдене. Привіт, Джосая. Як поживаєш? Шикарно. А ти, друже? Як я й казав, скрутні часи. Моя дружина. Лиха жінка. Просто жахлива. Нерідко вони такі. А як робота, Олдене? Дуже погано. Зарплату знову урізали. Вважають, з винайденням безкінного екіпажу нам прийде кінець. Вони повторюють цю нісенітницю відтоді, як винайшли колесо. Лукавство босів. Розумію. Ми з товаришами тут вкрай зневірені в адекватному виконанні своїх обов'язків. Зневірений чоловік – це взагалі не чоловік, Олдене. Взагалі не чоловік. Мій друг Артур має для тебе подарунок. Ось. О, ви дуже добрі, сер. Зви його Артуром. Він один з нас. Вельми шановний добродій. Гаразд. Що ж, ви дуже вчасно. Гадаю, цей тобі сподобається, Джосая. Він їхатиме на південь по річковій дорозі через Сілтвотер-Стренд. Дякую, Олдене. Щиро тобі дякую. О, і Джосая, якщо ви з Артуром коли-небудь будете на шляху до Стробері, запитайте мого колегу. Його звуть Гектор. Він також один з... Як ти нас назвав? Зневірені люди, Олдене. Саме так, зневірені люди. Мені подобається. Що ж, бувай, Олдене. Чи краще сказати ад'ю? О, ад'ю, Джосая. Що це в біса було? Знав, що тобі сподобається ця пантоміма. Тож по річковій дорозі до Сілквотер. Добре. Здається, я знаю гарне місце. Що я тобі казав? Все дуже просто. Здається, багато працівників втягнуті в це зараз. Заробляють копійки, профспілки їх підганяють, тож вони шукають щось на стороні. Як він сказав, там, в Стробері, може відкритися багато можливостей для чоловіка твоєї професії. Не думаю, що повернуся в Стробері після тієї історії з Майкою.
Ну, здається, ви не залишили жодного живого свідка, тож я б не переймався, дорогий друже. Всі ці пригоди, ви, джентльмени, стаєте справжніми знаменитостями, чи не так? Скоро ви будете на обкладинці дешевого роману. Ну, і мертвими, звісно.
Ми сподіваємося втекти задовго до цього. Удача є план.
Якщо щось піде не так, зустрінемося з тобою на цьому перехресті.
Гаразд. Тримай.
Ну, сподіваюсь, вони нам не знадобляться.
Краще перестрахуватися. Про що думаєш?
Ну, відповідно до цього, здобич знаходиться в міцному ящику позаду. Я розіграю невеличку виставу, а ти обійдеш довкола, відкриєш сейф і позбавиш їх всього краму.
А як я відкрию сейф, не вимагаючи, щоб хтось відкрив його для мене?
Повинно спрацювати.
Ха, я зможу зробити це тихо?
Ну, я сподіваюся, що повна тиша нам не знадобиться. Але ти пошкодуєш, що не взяв затички для вух. Місіс Дамсон, дуже добре, Олдене, дуже добре. Звичайно, якщо щось піде не так, можеш вимахувати зброєю, як і завжди. А ось і вони. Якраз вчасно. Вперед! Тримай дистанцію, щоб вони тебе не побачили. І, будь ласка, залиш пістолет у кобурі хоч раз. Я поїду попереду і зупиню карету. Тримайся осторонь. Не дай їм себе помітити, а то все зіпсуєш. Доброго дня! Сподіваюсь, ви не проти, що я співаю? Зовсім ні. Я готуюся до виступу. Це вільна країна.
Ви сказали шоу?
О, пробачте мої манери, мадам. Невелика втіха мати оперу в Блеквотері. Заждіть, а ви не...
Місіс Честер Дамсон.
Боже, яка несподіванка. Я ваш великий фанат.
Ви мені лестите.
Ні, що ви?
Зупиніть карету, мій добрий друже. Зупиніть карету.
Місіс Дамсон, чому ви перестали співати?
Нью-йоркська публіка, вона була досить жорстокою.
Нью-Йоркці. Ханжі й бовдури, які вважають, що на Заході нічого не знають про культуру.
Не можу не погодитися.
Можливо, могли б ви... Це невеликий виступ, але... Могли б ви заспівати що-небудь для мене? Я шукаю мецо-сопрано.
Ну, я не, не, не знаю.
Місіс Дамсон, ви в боргу перед Вест Елізабет.
Più trido lascitar, non lasciar perdir. Che grido che crio non lascitar, non lasciar perdir.
Bravissimo! Adagio, molto adagio.
Le grido
Мадам! Мадам, нам треба їхати. На дорогах небезпечно. Мадам, я почув достатньо. Можна вашу візитку? Подія відбудеться двадцять третього числа цього місяця. Не можу передати словами, місіс Дамсон.
Magnifico.
Даруйте, джентльмени, що потурбував. На все добре. Відмінно, Артуре. Хоч раз проявив витонченість. Гарна робота, сер. Гарна робота.
Це було легко. Ти зробив всю роботу.
Командна робота, друже.
Ось, тримай.
Командна робота. О, чудово. Навідуйся до Олдена час від часу. До зустрічі, Артуре. Придумав риму на ім'я Білл. Пішов ти.
Ми чекали на тебе, Артуре.
О, що ж, вибачте, що забарився.
Ходімо, за роботу.
То який у нас план?
Ми зустрінемося з людьми Грея в салоні. Вони обговорювали з Білом роботу, де потрібна охорона.
Після того дурнуватого викрадення коней для них? Нащо ми це робимо?
Тому що нам потрібно триматися їх, і вони платять.
То яку охорону вони шукають?
Ось ось з'ясуємо. Ходімо.
По-твоєму, це нормально, Біле?
Звичайно, Дач сказав, що ми повинні продовжувати працювати з ними, поки не знайдемо золото.
А ми можемо їм довіряти?
Чи можемо ми хоч комусь довіряти?
Побачимо, що вони нам скажуть. Вони говорили, що сталося якесь велике непорозуміння з їхніми скакунами.
І? А як щодо спаленої плантації?
Вони й гадки не мають, що то були ми.
О, та невже.
Вони думають на Брейтуейтів. Слухай, я вже трохи знаю цих Греїв. Це все серйозно.
Ми опинилися в епіцентрі давньої міжусобиці, але замість гри за обидві сторони ми стали їхньою іграшкою.
Вони розповідали, що Кетрін Брейтвейт...
Зачекай, щось тут не так.
О, тепер тобі щось не так. Я вже говорив вам, що...
Бляха! Якого хріна? Лягай! Срань господня! Що за... А, щоб тебе? Сучі виродки! Підстрелили мене!
Ти як?
Я в нормі!
О, Шоне! Ідіоти!
Він мертвий?
Глянь на нього! Звісно, він мертвий! Як ти не зрозумів, що це була пастка?
Ти точно зараз хочеш про це поговорити, Моргане? Бачиш вихід звідси?
Ні. Ми повністю оточені.
Скоро їх стане менше. Покидьки в зброярні. Я піду спереду, а ти з чорного ходу. Жоден з вас не піде сьогодні живим. Дідько!
Це що, що таке? Вбийте цих покидьків негайно!
Ти втрачаєш пильність, Моргане.
Вони в зброярні! Стріляйте в Я наказую, щоб вони здохли! Ти в цьому певен?
Не знаю чому, але здається, що Греї нас все ж таки розкусили.
Нарешті до тебе дійшло.
Ми виберемося звідси. Це ж ти і я, Моргане. Ми завжди доводимо справу до кінця.
Тобто тебе все влаштовує в цій ситуації?
Бачиш, вони розбігаються, як боягузи.
Здається, що майже всі.
Е, ще не всі.
Шериф Грей. А що з Білом? Де він в біса?
Знайдемо його пізніше. Ходімо.
Шерифе Грей! Візьміть під контроль місто, бо воно летить під три чорти.
За кого ви себе маєте? Купка нікчемних головорізів бозна звідки. Невже ви думаєте, що ми не помітили, чим ми тут займалися?
Виходь, шерифе.
Ми ловили значно гірших за вас. Сотні разів. Це місто Греїв. Завжди було і завжди буде.
Єдині Греї, що тут залишилися. Це ви.
Хочете, щоб ми вийшли? Ми вийдемо.
Чорт!
О, Біле!
Зброю на землю! Хутко! Обидва!
Не треба.
Ви ж знаєте, що цього не буде. Покладіть зброю, шерифе.
Я вишибу йому мізки.
Хочете приєднатися до свого маленького друга?
Так чи інакше, ти вже труп. Моргане? Трясся!
О, він був хорошим малим.
А я звідки в біса міг знати?
Дай подумати. Вони вже підставляли нас. Ми їм не подобалися. Ми зруйнували їхню ферму. Продовжувати?
Легше з ним, Моргане. Він намагався знайти інформацію. Так, як і ти, так, як Хозія. А ти тільки ниєш, коли щось не виходить. Хіба що коли це твоя чортова провина.
Ти поняття не маєш, про що зараз говориш. Тобі начхати на всіх, крім себе.
О, вдаєш себе благородного і могутнього. Але ти не кращий за інших. Я з вами, хлопці, вже скільки? Майже півроку? А ти тільки й знаєш, що скиглити. Ти вмієш битися, але не здатен думати.
А тобі не дано ні того і ні іншого.
Гаразд, пастушок.
Біл, забери його тіло. Поховай десь в тихому місці. Майка, нам краще деякий час не розмовляти.
О, Боже, як же я злякався.
Зникніть з моїх очей, двійко йолопів.
I've rambled and trampled this wide world around, raising hell with the gang. That's where I am bound. It's with these gunslingers, dear Molly, I'll roam. I'm a rabble rouser and, and Dixie's my home. If the ocean were whiskey and I were a duck, quack, quack, I'd dive to the bottom and get one, one sweet sup.